Опівдні 28 червня в Охтирці у храмі Успіння Пресвятої Богородиці влаштували панахиду за загиблим захисником України 30-річним Русланом Тимошенком. Він застав повномасштабне вторгнення у рідному селі Попівка на Великописарівщині, згадує староста села Олександр Мірошниченко.
Одне з перших сіл, ну, таких сіл, як у нас.
Спочатку чоловік вступив до лав територіальної оборони.
На власні очі бачили, як російські танки вдерлися через кордон, який у нас прямо тут по земельних ділянках, по присадибних проходить. Як вони ламали дерева, як воно гуркотіло, ці постріли, ну це жах, це я не знаю. Фільм жахів такого не опише. Ми вдома, перебуваючи на місці, не бувши там офіційно членами ТРО, ну, робили свою партизанську роботу.
Руслан Тимошенко поповнив лави Збройних сил у квітні 2022 року. Юрій на псевдодід познайомився з Тимошенком у травні 22-го в механізованому батальйоні в місті Суми.
Стан реагував адекватно, адекватно.
Згадує, пережили разом декілька переформатувань підрозділів, несли службу на Чернігівщині та Вугледарському напрямку.
Наскільки я знаю, на лікування.
Змінювались місця служби, позиції, але до останнього залишались на зв'язку.
Всегда був з посмішкою, живчик, живчик, бодрячок. Що б не сталося. Я кажу: "Русик, ну тобі ж на душі". А він і каже: "Дід, тобі ж теж було погано. Я ж дивлюсь на тебе, що, каже, ти ніколи не падаєш духом". І я, каже, хоч і молодий, каже, я теж ніколи не стараюсь падати духом.
Він помер. Сестричка в нього, Ленка, бомбило наше село рідне, в якому
Односелиця Ольга Гуцал розповідає, згадуватиме Руслана маленьким хлопчиком, який приходив до неї в магазин. Чоловік мав дружину та доньку.
він дуже дружив з моїм братом. Півтори неділі назад він розмовляв із ним півтори години і казав: "Дядя Коля, я повернуся, я скоро прийду в відпустку, я зніму собі квартиру в Полтаві, візьму Кірочку і ми будемо гуляти. Я приїду до вас, що вам привезти на гостинця?" Він каже: "Не треба нічого мені, Русіку, везти, приїжджай". І так ми не діждалися нашого Русіка.
Прийшли віддати останню шану понад 100 людей – рідні, близькі, побратими, односельчани та мешканці Охтирки. Після відспівування в церкві траурна процесія пройшла містом. Перехожі віддавали шану воїну, стаючи на коліна.
Країна-агресор забрала не лише життя Руслана, не лише забирає життя наших хлопців, дівчат, наших захисників. Вона забрала навіть можливість бути похованому у рідному селі, в рідній землі.
За інформацією Охтирського центру комплектування, командир відділення мотопіхотного взводу Руслан Тимошенко загинув 23 червня поблизу села Водяне Покровського району на Донеччині. Російські військові штурмували позиції, Тимошенко прийняв бій, який став для нього останнім. Поховали воїна на Алеї Слави. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.